Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Стрілець на період з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут лист або документ. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Ось тут замок. Можливо, цей документ закриє якесь питання, щось завершить. Гроші. Ось тут бокал. Він може показувати як якесь застілля. Вас кудись запросять, так і ви можете когось запросити до себе на якесь святкування. Ось тут карта СОС. Будьте уважні та обережні в будь-яких справах, великих чи маленьких. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Зовсім скоро на моєму каналі розклади на лютий, другий місяць двадцять п'ятого року. Підписуйтесь, щоб не пропустити, та ставте дзвоник. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Стрілець з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. А також зверніть увагу, повторюється документ, а також повторюється замок. Важливі символи завжди повторюються, на що вам варто звернути увагу. Ось тут годинник, своєчасне виконання або планування. Не відкладуйте на потім, що можна робити зараз. Ось тут добра новина. Вона також пов'язана з тим, що щось ви завершили і отримали, отримали добру новину. Це на вас якось правильно вплине. Завершення якогось процесу. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Сонечко, друзі, це дуже гарний потужний знак. Коли є сонечко, то всі ваші дії та події правильні та гарні, а ще вдалі. Третій розклад для знаку Стрілець.
Зверніть увагу, друзі, знову повторюється замок. Щось у вас має завершитися. Можливо, ви присвятите весь цей тиждень якоїсь справі, котру ви маєте завершити. Та вона для вас дуже важлива. Ось тут успіх по роботі. І знову документ. Зверніть увагу, друзі, що це таке у вас буде, щось ви будете дуже таке потужне робити, і ви впевнено це робите, тому що вам треба це завершити. Можливо, у вас є якісь терміни, можливо, вам самим вигідно, щоб це було своєчасно. І всі три розклади і показується документ, замок, і ось якісь, бачите, ілі успіх по роботі, і ось тут переміна роду діяльності, а також, можливо, додаткова робота. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Стрілець. Застереження. Карта криси. Будьте уважні та обережні, щоб вам ніхто не нашкодив в ваших справах. Та порада. Карта ключ. Зверніть увагу, якась ситуація буде для вас ключиком до якихось гарних важливих подій. Наприклад, ви щось завершуєте, і саме це вам дозволяє йти далі і робити нові справи, все, що ви запланували. Це дуже гарна карта ключ, але будьте обережні, щоб вам ніхто не зашкодив. Мається на увазі якісь люди, якісь події, котрі можуть вам все наламати. Як то кажуть, не розслабляйтесь до тієї пори, коли ви все не зробите і будете на сто відсотків впевнені, що я все зробив і, або зробила, і все це так, як ми планували. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я би сказала, дуже він вам підкреслював та відкрито натякав на якісь події, котрі ви самі знаєте, що відбувається в вашому житті.
Але він позитивний, саме тому нехай так все відбувається. Дуже впевнено, дуже результативно. А я буду чекати вас на мої наступні розклади. До зустрічі!